Ще одна втрата спіткала рівненську громаду на фронті. У боях з російськими окупантами на Луганщині обірвалося життя 45-річного солдата, старшого розвідника Романа Карплюка. До повномасштабного вторгнення чоловік не мав військового досвіду, за плечами була лише строкова служба в армії. Однак, зі слів рідних, Роман був налаштований йти захищати країну, тому не став ховатися від мобілізації.
Принесли повістку, пішов зразу в воєнкомат, не ховався, не відмовлявся. Зрозумів, що треба комусь захищати батьківщину. Так сталося. Прилетів снаряд, і Роман трагічно так загинув.
Роман Карплюк народився та виріс у Рівному. Тут здобув освіту юриста, але за фахом так і не працював. Без батька залишилися двоє 19-річних синів захисника. Нині хлопці проживають за кордоном. Роман казав, що йде на війну, аби бути прикладом для них.
Роман дійсно був таким, знаєте, справедливою людиною, допомагав багато друзям. Що важливо, в своїх 45 років він отримав освіту, вже там тоді навчався так само в Рівному і працював. Єдине тільки не по спеціальності, а комірником, але дуже так, знаєте, дуже відрізнявся тим, що дуже вивчався повністю, хотів, щоб був перший.
На прощання з героєм прийшли рідні та друзі, колеги по роботі та просто знайомі, які у певні періоди життя перетиналися з Романом. Усі вони відзначають людяність та доброту чоловіка, здатність виручити у потрібний момент, поділитися досвідом.
Дуже хороший, відповідальний працівник. І як товариш, і як сім'янин, і батьків любив. Дуже шкода, дуже шкода, дуже болісно, що такі добрі хлопці пропадають за нас, за нас. Хай їм буде царство небесне.
Рівняни віддали шану Роману, ставши на коліна та схиливши голови у скорботі. Поховали солдата на алеї героїв кладовища Нове. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.